Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких магічних втручань. Можна очистити також дітей, онуків, близьких людей. І коли я промовляю всі, хто дивиться відео, близькі люди, ви говорите імена свої, імена дітей, близьких людей. І починаємо. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу будь-яких негативних програм, втручань. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, перевороти, розсорки. Кладовицька негативна магія, церковна негативна магія, мусульманська, християнська магія, магія будь-якої природи, відомої, невідомої, зійдуть ці привороти, остуди, отвороти, хвороби, порча, вінець, безшлюб'я, вінчання на мерці. Також зійдуть всі покривала вдови, порчені програми, негативні кармічні, карма чужа, переклади, скиди, порчі насмерть, заздрість, зглаз, порчі насмерть, сходять порчі на здоров'я, мороки, депресія, посттравматичний синдром, напруга, агресія сходять, нервові розлади сходять, страх сходить. Також зійдуть перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на магічні здібності, перекриття доріг на щасливу долю, жіночу, чоловічу. Зійдуть всі залежності від солодкого, алкоголю, никотину, залежність ігроманії, похоть, залежність від страждань, сльози сходять, суїцидні думки сходять, також зійдуть депресія, смуток, страждання, бідність сходять із воском. Буде так, так і є. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей і сіль весь негатив на себе забирає. Буде так, так і є. Дуже активна сьогодні чистка відбувається.
Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, допоможіть повернути енергію, вдачу, успіх. Угу. Ух, оце сьогодні чистка відбувається. Дуже потужно. Я запалюю цю свічку та закликаю у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відновлюється енергія, повертається вдача, успіх, щастя, любов. Вищі сили, прошу, допоможіть, як віск. З цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, перемога, успіх, енергія, гроші, любов, здоров'я, відновлюється нормальна вага, відновлюється здоров'я до ідеального стану, відкриваються всі шляхи і дороги на вдачу, на любов, на щастя. Повертається успіх, енергія, приходять сили, здоров'я, гроші. Як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди солодкі до щастя, до любові, до грошей, до вдачі, до успіху буде так і так є, як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, липкі, близькі люди липкі до грошей, до щастя, до любові, до здоров'я, до успіху, до вдачі. Буде так і так є. Угу. Така потужна чистка <clears throat> відбувається. Скажіть, допоможіть вищі сили, що треба очистити, який є негатив, магічні втручання, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Що мені йде дзеркальна магія і що робили жертви на крові? Скажіть, допоможіть. Ну, тут вийшло, що е, йде руйнація, е, намагаються зруйнувати життя, чекають результат. Угу. Блоки дуже сильні е, стоять, програми негативні на любов. Остуди, отвороти стоять.
Ще церковна магія. Ну і порчена самотність. Ну, дивіться, на вас стоїть захист дуже сильно. Вас захищають вищі сили. Заперечую. Єдине, що як енергія, може, ви втомлені дуже забиратися. І ще, як коли все зупиняється. Тут і розсорки поставили. Заперечую, убираю всі розсорки, студи, отвороти, порчена самотність, знімаю негативні програми, убираю, анулірую, відкриваються всі шляхи і дороги на любов, на щасливу долю чоловічу, жіночу відкривається шлях. Буде так і так є. Угу. Як все повільно стає. Втручались у долю, заперечую весь негатив, убираю. Повертаю щасливу долю, повертаю назад. Всі крадніки, стяги, мороки, морочки знімаються, негативні програми анулірую, убираю. Платили гроші за порчені програми, тут вийшли. <clears throat> Знімаю порчену програму, убираю, відкриваються шляхи дороги, повертаю вдачу, успіх. Щастя повертаю назад. Щасливу долю чоловічу, жіночу повертаю назад. Відновлюється до ідеального стану. Все погане, все лихе, чужа карма знімається. Дзеркальна магія анулюється, убирається. Більше не працює, руйнується вся негативна магія. Відновлюється ваше здоров'я, фінанси, краса. Дороги на любов відкриті. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Більше лиха зробити не зможуть. Все погане, все лихе, що робили, повертаю назад ворогам, хай з ними все це станеться. Як тільки починають лихо робити, сили втрачають свідомість, втрачають, напасти більше не зможуть. Так, багато енергії забирали саме, щоб вас, щоб відбити оцей напад. І, може, втома була. Прошу, поверніть всі сили, енергії, вдачу, успіх повертаю назад. Все погане і лихе, що робили, вертається до ворога. Буде так і так є. Перемога, вдача, щастя, любов. У всіх справах, всі ваші дороги легкі, двері відкриті.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я, відкрити шлях. Всім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає. Здійснюються всі плани, наміри, мрії, відновлюється енергія, повертається здоров'я, любов, почуття відновлюються, вас чують, вас розуміють, знаходять спільну мову. Буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи дороги. Ну і тут теж відновлюється енергія. Прошу вищі сили, більше не працюють негативні програми. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи йде негатив, магічний вплив, що треба очистити? Негативні програми із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, тут і замок вийшов ще. Ставили програми, щоб не зняти, щоб і по колу ходило. Угу. На любов напад, чекають результат. Тут розсорку ставили, ну, я так розумію, це ще не кінець, воно як-то тільки початок. Будуть продовжувати. Заперечую, руйную всі плани ворожі і все, що заплановано, всі програми негативні, що збираються робити, всі розсорки, агресію убираю, анулірую, не буде працювати. Ще й порча на залежність, на алкоголізм знімається, анулірую, відсікаю ворогів, одвертаю, всю залежність убираю. Більше немає залежності. Кратники стяги, мороки, морочки знімаються, відкриваються всі шляхи і дороги на любов, на гроші. На щастя, всім, хто дивиться відео, близьким людям більше нічого не заважає здійснити наміри, бути щасливими. Відкриваються шляхи дороги на вдачу, на успіх. Перекриваю, перекриваю, всі плани здійснюються без перешкод. Дороги ваші легкі, двері для вас відкриті. Буде так і так і є.
Якась голова корови чи щось таке. Ай, анулірую повністю всю порчену програму, знімаю, всю кладовицьку магію убираю, більше не працює. Всі, хто дивиться відео, близькі люди очищаються до ідеального стану, більше немає негативних програм. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Янголи, охоронці захищають, оберігають, не на мить не лишають. Буде так і так є. Захист відступ. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликають, допоможіть відновити енергію, поверніть сили, вдачу, успіх, гроші, любов. Знімаються всі порчені програми і всі заплановані програми не працюють. Які з гуся вода сходить, сходять всі негативні програми. З тих, хто дивиться відео, близьких людей, буде так і так є. Все погане, все лихе, щоб не робив, щоб не зробили вороги, на себе забирають. Більше лиха зробити не зможуть, сили втратять, свідомість втратять. Буде так і так є. Відкритий шлях. Давайте подивимося. Бачите, намагалися, ставили замки якісь, щоб не зняв, ніхто не зняв, щоб не, не могли зняти. Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань негативних? Вдалося, магія убралася і став захист. Дивіться, як вийшло. Верховний суд, карта Сонця, карта миру. Ми зараз очистили вам всі шляхи, дороги відкрилися, але ж там було попередження. Це якісь потужні пішли напади. Вже, напевно, підбирають все більші, шукають шляхи, я так розумію. Нічого, все буде гаразд. Ми продовжуємо. Чистки будуть продовжуватися. Все буде добре.
Все погане, все лихе йде до ворога, більше лиха зробити не зможе. Отсікаю на віки вічні вороги, одвертаю, по інших шляхах ідуть. Всі негативні програми, переклади, скиди, обміни, подміни, чужої карми негативної знімаю. Повертаю ворогам, розв'язуються всі кармічні вузли. Більше немає боргів, віддані спадок. Більше немає жодної причини для негативного втручання. Буде так. Так що така сьогодні чисточка, дуже потужна, сильна. От. І е, замовляю, ця свічечка буде допрацьовувати далі. Усім, хто дивиться відео, близьким людям приходять енергія, вдача, успіх. Відкриваються шляхи, дороги легкі, двері для вас всі відкриті, здійснюються плани, мрії, наміри. Без перешкод буде так і так є. Так що все буде добре. На цьому я завершую. Дякую вам за увагу. Нагадую про відгуки, будь ласка, не забувайте. Це може бути вподобайка, коментар, донат або поширити можна відео. Це як відгук, подяка вищим силам, що ви задоволені, що вам потрібні ці чисточки. От, так що все. І чим кращі відгуки, тим сильніші і швидше працюють чистки і захист. Дуже цікава навіть ця свічечка. Ну, все буде добре. Будемо продовжувати все. Дякую за увагу. Всього найкращого. Все буде добре. До зустрічі!